Позапланові канікули з десятого грудня в загальноосвітніх школах, ліцеях та гімназіях запроваджується карантин. Такі заходи вжиті за поданням головного санітарного лікаря міста у зв'язку із збільшенням захворюваності дітей на ГРВІ та різким погіршенням погодних умов.
За сорок дев'ятий тиждень цього року показники захворюваності в місті Івано-Франківську виросли. Захворіло всього за цей тиждень три тисячі двісті дев'яносто вісім осіб. І епідемічний поріг для цього сорок дев'ятого тижня становить сто вісімнадцять випадків захворювань на десять тисяч населення. Наш показник становить тепер, що пройшла цей, цей тиждень сорок дев'ятий, становить сто тридцять сім випадків на десять тисяч населення.
Натомість дошкільні заклади працюватимуть у звичному режимі. Кінцевий термін карантинних заходів наразі невідомий. Як тільки ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ стабілізується, навчання відновлять.